Знаємо, що в ЗМІ з'явилася інформація про те, що міністр оборони Рустем Умєров тиждень тому звільнив двох заступників начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка, і, крім того, планує масштабні кадрові чистки. При цьому в мережі активно курсує непідтверджена поки інформація, що в Офісі президента планують звільнити і самого Кирила Буданова. Отож, вирішили з вами це обговорити. Як на вашу думку, яка ваша думка щодо останніх кадрових змін в головному управлінні розвідки і наскільки ймовірне звільнення самого Буданова?
Щодо кадрових змін в головному управлінні розвідки, звісно, я, ну, як і будь-хто, хто не має доступу до інформації про те, хто ці люди, яких звільнили, яких був їхній коло обов'язків, за що вони відповідали, як вони виконували свої задачі, це нікому не відомо. І слава Богу, я сподіваюся, що про це, ну, якби, витоку таку настільки чутливої інформації не буде. Проте, якщо це дійсно факт, а схоже, це дійсно факт, те, що їх звільнили без узгодження, без відома очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, ну це точно є ненормальним, тому що, ну, якби, зрозуміло, що, ну, от, можливо, не всі глядачі розуміють, що головне управління розвідки Міністерства оборони України це не є складовий підрозділ Збройних сил України. Це у нас так вибудована структура, що дійсно ГУР підпорядковується міністру оборони України, не головнокомандувачу Збройних сил. Ну, я не знаю, як там точно на період воєнного стану і які там мають бути узгодження і так далі. Проте формально ніби якби міністр Рустем Умєров мав повноваження це зробити. Я думаю, що також це мало бути узгоджено на ставці, принаймні з Верховним головнокомандувачем, президентом України Зеленським. Але і щодо відставки, інформація, яка курсує щодо відставки самого очільника головного управління розвідки, тут можна також тільки припускати, оскільки такої інформації вже достатньо багато в різних джерелах, тобто ніяк не пов'язано там з опозицією чи ще з кимось, що це все має, ну, дуже таку негативну тенденцію, оскільки, як ми знаємо, вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, коли точно, було озвучено, що Україна підготувала свій план перемоги, який президент Зеленський презентує в Сполучених Штатах Америки Джо Байдену, Камілі Гарріс та Дональду Трампу. Тобто, ну, чинному президенту і двом потенційним його наступникам. Проте, Цей план, наскільки там є витоки інформації, він складається там з членством НАТО, членством ЄС, є ще в деяких кроках поставки нам зброї, ну і так далі. Тобто, ну, умовно, у України є план А. А чи є план Б, ну, наприклад, на випадок, якщо кожен з там чинних чи двоє наступників потенційних Джо Байдена скажуть: ні, нам цей план не підходить. От чи є в України план Б? І от тут в цьому контексті фігура Кирила Буданова, вона достатньо важлива, тому що це дуже, скажімо так, це незалежне джерело інформації. Це, якщо глядачі згадають, це єдиний керівник такого рівня в 2021 році, який в листопаді, якщо я правильно пам'ятаю, 21 листопада публічно в етері якогось загальнонаціонального каналу, тоді ще марафону не було, просто в якомусь потужному телеканалі, можливо 1+1, можливо Інтер, не пам'ятаю точно, заявив про плани Росії щодо повномасштабного вторгнення. Оприлюднив карту цього повномасштабного вторгнення на базі тої інформації, яка в нього була. І ми знаємо, що окрім десант в Одесу і атаки з Придністров'я, цей план Росія, на жаль, для нас спробувала реалізувати і реалізувала. Тобто і десант в Одесі не відбувся не тому, що Росія не хотіла, а тому, що ми відігнали їхні кораблі поступово від Одеси. А з Придністров'я, ну, без висадки в Одесі, напевно, це просто не мало військового сенсу атакувати тої 14-ї російської армії, яка там базується. Відповідно, людина тоді, можливо, переступила якісь там внутрішні процедури у владі, і оскільки бачила цю велику загрозу повномасштабного вторгнення, вирішила попередити українців. Як вже до цього поставилися українці, це вже інша справа. Бо ми пам'ятаємо, що влада до останнього говорила про те, що такого вторгнення не буде, і, в принципі, по тим діям, які ми бачимо, в принципі, всі готувалися до того, що якщо щось буде, то буде тільки на Донбасі. Далі, ймовірно, роль Кирила Буданова була, в тому числі Володимиром Зеленським і вищим військовим керівництвом переоцінена, бо, в принципі, як ми знаємо, що підрозділи Головного управління розвідки брали дуже активну участь, наприклад, у звільненні Київщини, ну і, в принципі, у всіх потужних операціях 22-го року. Тобто, Кирило Буданов довів ефективність на своїй посаді. Проте, можливо, десь лишився якийсь осад, чи, можливо, якийсь він програв якісь, не знаю, апаратні ігри, чи ще щось. Або інша в мене версія, що зараз просто готують до того, щоб у владі не було тих, хто говорить щось неузгоджене з, назвемо так, генеральною лінією партії. Ну, от це моя от така от, якби, версія.
Як на вашу думку, чи є якісь ознаки чи причини, через які дійсно могли б звільнити Буданова?
Причин реально, якщо їх вимірювати, ну, ефективністю на посаді, на мою думку, немає, тому що, ну, зрозуміло, що бувають військові успіхи, бувають військові невдачі, це війна, і неможливо, ну, на жаль, ми не постійно не перемагаємо. Да? Тобто, якщо б умовно наші війська стояли десь там біля Уралу, то, зрозуміло, ну, якби ніяких звільнень не було. Але, ну, є успіх, є невдачі, є, якби, в принципі, ну, звісно, є в мене і ні в кого, якби, з людей, не дотичних до цієї сфери, немає інформації про те, які доповіді робить Головне управління розвідки, і чи, наприклад, там їхня інформація співпадає з подальшим реальністю, але знову ж таки треба розуміти, що Головне управління розвідки — це настільки, ну, у нас щоб глядачі зрозуміли, трошки от, якби, ну, так воно склалося, що, наприклад, тут Служба безпеки України, наприклад, це ж в першу чергу контррозвідка має бути. Тобто вона має діяти на території України, да? Але в Службі безпеки України є дуже ефективні підрозділи, які роблять те, що ми називаємо бавовною, да? Тобто безпілотні апарати, там, повітряні, надводні і так далі. Вони так сталося, що в них вони це роблять. Так само і Головне управління розвідки. Воно, звісно, має в першу чергу займатися саме розвідкою, агентурною роботою і так далі. І отут наша, скажімо так, блогосфера часто не розуміє, що от, ну, бувають там критики, що от, там у Головне управління розвідки там от співпрацювало з якимось там російським кримінальником. Перепрошую, а з ким ще має співпрацювати українська розвідка на Росії, як не з криміналом, якимось там підривними елементами? Ну, розвідка — це не там білі рукавички, які там щось роблять відповідно до якихось там, не знаю, там приписів там моральності. Розвідка – це брудна справа, звісно, вони можуть таке і мають таке робити, і мають співпрацювати із різними покидьками в Україні, якби вони тільки давали результат. Якщо говорити про, наприклад, прогнози, от іноді Кирило Буданов закидають його не завжди, прогнози, які не завжди збуваються. Проте треба розуміти, що будь-який його прогноз може бути, якщо це стратегічний прогноз, це прогноз, який базується на якійсь інформації, яка наявна на той момент, коли цей прогноз дається. Якщо інформація, стан справ суттєво змінився, зрозуміло, що прогноз буде іншим. Дуже часто закидають, ну, просто як приклад, претензії, да, що в 23-му році влада, і в тому числі Кирило Буданов, говорили, що війна завершиться в 23-му році. Я от просто хотів би нагадати, що десь, ну, чи в січні, чи в лютому 23-го року Кирило Буданов, здається, він єдиний з військових очільників, хто говорив про те, що Україна має, оскільки F-16 літаки нам отримати дуже важко буде, і вони більш складні в навчанні, нам краще сконцентруватися на штурмовій авіації США, яка в них там часто списана і якої в них дуже багато. І це розуміємо, що це період підготовки контрнаступу, який, на жаль, виявився не до кінця вдалим. Відповідно, прогноз про те, що він буде вдалим і ми там завершимо війну, базувався в тому числі і на тому, що у України будуть літаки, які зможуть зробити пріоритет в повітрі. І ми всі пам'ятаємо, що значною частиною неуспіх контрнаступу був через те, що Росія дуже ефективно застосовувала свою авіацію, а ми нічого не могли цьому протиставити. Так само і постачання зброї. Якщо є, наприклад, план постачання якогось озброєння, сил і засобів з-за кордону, і він зривається, чи він затримується, то зрозуміло, що наступальні чи якісь інші операції без цього, ну, неможливі. І, відповідно, закидати те, що прогноз не відбувся, ну, безглуздо. Так само ще треба розуміти, що заяви розвідника такого рівня, вони мають часто адресатом не Україну, не українських громадян, а іноді це може бути Росія, російські громадяни, ну, грубо кажучи, з метою якби посіяти зневіру, посіяти паніку і так далі. А також це мають бути якісь уряди закордонні, в тому числі щодо надання нам там якогось озброєння. Тому, ну, оскільки, в принципі, звісно, в ідеалі мало б бути так, що Військовими операціями, спеціальними військовими операціями займаються сили спеціальних операцій, контррозвідкою займається СБУ, а розвідкою займається ГУР. Проте так склалося, що з початку повномасштабного вторгнення всі роблять все, і, в принципі, я б сказав, що це навіть дуже непогано, тому що, умовно, розвідка Росії, вона не знає, хто вдарить по їхніх от складах боєприпасів: ГУР, СБУ, чи ССО, чи там повітряні сили. І це добре, що їм важче отримувати цю інформацію. Тому я, повертаючись, ну, завершуючи відповідь на ваше питання, я думаю, що об'єктивних причин, ну, таких, скажімо так, які є в публічному просторі, для цієї відставки точно немає. І я дуже б не хотів, щоб реальною причиною цієї, ну, по-перше, я сподіваюся, що цього все ж таки не відбудеться. І, в принципі, я про це там і от з вами, і в соцмережах пишу, в принципі, для того, щоб якби цього не відбулося. Тобто це загроза, яку краще, щоб вона не реалізувалася. Проте, якщо це відбудеться, то я думаю, що єдиною причиною це все ж таки буде просто намагання створити, обмежити альтернативну інформацію, яка доходить до нашого верховного головнокомандувача, і це дуже велика загроза для країни насправді.
А до яких наслідків може це призвести в теорії?
Ну, я б не хотів про дуже погані, ну просто поясню, ну, наприклад, що може бути. От прилітає Володимир Зеленський, от на днях він має бути в США, да? Він викладує на стіл свій план перемоги. Йому кажуть партнери: ні, не підходить. Викладаючи цей план, він, наприклад, виходить з того, що у нас все добре з мобілізацією. На жаль, ми знаємо, що у нас не дуже добре з мобілізацією. Що у нас все добре там з силами і засобами. На жаль, ми знаємо, що, ну, слава Богу, президент про це говорить, що нам не вистачає зброї. Проте, можливо, також є якісь, ну, це мої припущення, що, наприклад, там українське виробництво також йде не за планом. Ще, наприклад, якісь там ще очікування від Росії. Десь от якраз тижні два тому Кирило Буданов зробив прогноз про те, що в Росії критичні процеси почнуться десь влітку 25-го року. Тобто, умовно, нам треба ще протриматися рік. І, відповідно, якщо от план Б на ставці розглядається інший, ніж протриматися, наприклад, до 25-го року, і ми не плануємо наявність сили засобів для того, щоб цей рік успішно протистояти Росії, то наслідки можуть бути, зрозуміло, погані, тому що, ну, станом на зараз Я відверто поки що не бачу, коли ми говоримо про те, що ми змусимо Росію якимось там планом, не військовим, а от таким військово-дипломатичним до поступок і піти на мир на вигідних для України умовах, то я поки не бачу, для чого Путіну поступатися Україні і відмовлятися від своїх максимальних цілей. В нього поки що все добре з економікою, в нього поки що все добре з ресурсами, в нього є зброя. Да, ми вибили ці арсенали, але, ну, наприклад, ми не знаємо, наскільки це суттєво, і ми не знаємо, чи, наприклад, ну, вибили ми балістичні ракети корейські, ну, на Кім Чен Ин там через тиждень нові поставить, чи там от Іран зараз поставить ще якісь більш дальнобійні ракети, які вони вчора на параді показали. Тобто, які будуть бити на 1000 кілометрів, будуть ще більш точними, ніж північно-корейські. Ми цього всього не знаємо, і якщо ми виходимо з того, що у нас все добре, а в Росії все погано, то ми можемо попасти в пастку, коли ми не будемо готові от до плану, ну, до негативного сценарію. На мою думку, завжди треба виходити з позиції, що у нас найгірші от очікування, їх ставити за базу. А якщо щось добре станеться, то, ну, звісно, радіти, але, ну, готуватися до того, що у нас будуть там проблеми, там, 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 там. Ми не готувалися рік тому до того, що припиниться допомога від США. От не готувалися від слова взагалі. Проте це було, в принципі, ну, очевидно. Наприклад, ну, десь за місяць до того, як почалися ці проблеми, ну, вже були, ну, всі сигнали про це, ну, там багато хто про це, і в тому числі я, говорили, що ось є велика загроза призупинення допомоги. Слава Богу, ми її відновили. Але, ну, от, не буде допомоги. Зміниться влада, і Трамп, наприклад, нас буде змушувати до капітуляції на умовах Росії. От такі от ризики.
Так, будемо сподіватися, що все-таки відставка Буданова не відбудеться. А наостанок хочу вас спитати про те, чи варто очікувати кадрових змін на інших ключових посадах в секторі безпеки та оборони України найближчим часом, як на вашу думку?
Ну, оцей прогноз про те, що Буданова знімуть з ГУРу, поставлять заступником Олександра Сирського, а потім знімуть обох, як звинувачувачів в якихось там неуспіхах на фронті, я дуже сподіваюся, що цей сценарій все ж таки це, ну, він не планується. В мене є якраз от велике питання до тих, хто в країні відповідає за мобілізацію. І, в принципі, як ми бачимо з вчорашнього дня, питання демобілізації загострилося через пост відомої людини. Тобто, і ми пам'ятаємо, що десь тижні три тому Денис Шмигаль сказав, що гроші на ЗСУ були закладені до кінця липня цього року. Тобто, що війна планувалася, її завершення влітку цього року. В зв'язку з цим, мені здається, що краще б були зміни на тих напрямках, де є провал. Провал є очевидний в організації мобілізації в Україні і в тому числі і в якби просто мені не зовсім подобаються от такі от публічні демарші щодо демобілізації, проте була велика помилка в грудні минулого року, коли було якби обіцяно, про це говорилося, що буде в змінах закону про мобілізацію також і питання демобілізації. Це була велика помилка про це говорити, проте, якщо ви вже сказали, то ви маєте дати якусь відповідь суспільству, а в цьому питанні відповідь тим, хто у Збройних силах. Тобто, якщо ви про це заговорили, ви дали надію, відповідно, ви маєте або аргументовано чітко пояснити, чому зараз це не так, і що змінилося, і чому про це не говорять, і також дати чітку перспективу. Знову ж таки, питання мобілізації і умовно людей треба ввести чітко в правову норму, і я от, ну, відверто не розумію, чому от з 18 травня жодного дня, жодної години це все не працювало за тими змінами в законодавстві, які були запроваджені, чому одразу було закладено те, що ми ухвалюємо популістичний закон, достатньо м'який, більш м'який, ніж він мав би бути, який ми не збираємося виконувати. Для чого ухвалювати те, що ти не плануєш виконувати, і щоб потім створити хаос, не розумію. Тобто зміни в військовому, я б сказав так, на мою думку, зміни в першу чергу потрібні в тих сферах, де от є отакі от провали, і це швидше забезпечення діяльності Збройних сил, ніж самі Збройні сили. І от саме от ці підрозділи Міністерства оборони, вони, на мою думку, найбільш ну, от, не виконують свої завдання. Якщо глядачі дивилися, ну, можуть знайти в соцмережах запис на минулому тижні було засідання тимчасової слідчої комісії, куди викликали керівника державного оператора тилу, і там от йшла мова Ми всі знаємо про яйця по 17 гривень, це мемом стало, да? А там є фляги для військових, які закуплені в 4 рази дорожче, ніж вони є на Аліекспресі. І коли на запит тимчасової слідчої комісії керівник державного оператора тилу, той, хто це постачає, надає довідку про те, що там от виконана така частина, ну, надає якусь довідку, а потім на засіданні перед камерами говорить: вибачте, але це довідка помилкова і неповна, і комісія, відповідно, голосує за те, щоб притягнути керівника державного оператора тилу до відповідальності за надання завідомо неправдивої інформації, ну це вже, мені здається, зайшло дуже далеко, і це постачання все, окрім зброї, йде в Збройні Сили України через от цю установу. Я не розумію, чому там не відбуваються зміни, хоча б от просто по цьому факту. Тому я дуже сподіваюся, і ще, що хотів сказати, я дуже сподіваюся, що дописи в соцмережах не будуть якби методом впливу на зміну військового керівництва в Україні, бо одна відома депутатка, яка вже змінила оборонний комітет на міжнародні справи, дуже, дуже, дуже якби шукає культурне слово, ну, всі розуміють, про що я говорю, і мені тепер трошки лячно за міжнародні справи, коли вона туди прийшла. Проте, ну, ця практика і заклики, наприклад, у іншої волонтерки до того, щоб проводити голосування серед військових, хороший в них командир чи ні. Просто почитайте про історію Російської імперії і про те, як більшовики розвалили російську армію, одну з найпотужніших в світі на той момент. Вони підготували тисячі, там, десятки тисяч агітаторів, які йшли в військові частини, і на фоні там третього тоді, да, третього року війни, другого, третього, от, в принципі, якраз як в нас зараз, вони агітували за те, що все, можна командирам не підкорятися, що треба створити солдатські комітети, які мають все вирішувати. Тобто, ну, якщо просто сили, якби засоби, які існували 100 років тому, якби трансформувати сучасність, то це і є те, що роблять ті, хто через соцмережі намагається отак от керувати, чи там голосування в Дії, чи от мене дуже здивувало там опитування в додатку Армії Плюс, чи там добре вам постачання. Ну, Уявіть, ви питаєте, чи добре забезпечена якась частина, просто уявіть, частина, командир йде, у кожного бере смартфон і змушує його під власним контролем проголосувати, що в його підрозділі все добре. Ну, у нас немає засобів гарантувати свободу голосування, свободу виявлення через смартфон. Тому це дуже небезпечні ігри, от дуже хотів би, щоб їх не відбулося.
Що ж, пане Юрію, будемо сподіватися, що зміни, які відбудуться, будуть відбуватись саме там, де вони критично необхідні. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був публіцист, керівник проєкту InfoLight.UA Юрій Гончаренко. Дякую вам, пане Юрію, за ці коментарі і на все добре, тримаймося.
Слава Україні!